Привіт, вас вітає магазин тримерів trimmer.in.ua. Сьогодні на огляді відносно новинка. Недавно появився у нас такий тример, він, в принципі, цікавий, цікавий дизайн по характеристикам. Зараз ми все детально оглянемо. І давайте розпочнемо з того, що традиційно я пояснюю його характеристики базові. По-перше, час роботи акумулятора до 200 хвилин, може працювати від мережі, час зарядки від 0 до 100 протягом 2,5 годин. Є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора і, саме головне, вхід USB Type-C. Давайте подивимось в цілому, як виглядає цей тример, як він по дизайну. Ну, одразу моє бачення, моя думка в тому, що все-таки цікавий тут дизайн, зручно тримати в руці. Що для тримера саме головне нам потрібно, щоб він був маленький, зручний, компактний. Ось, в принципі, він, як ви бачите, ось моя рука. Ну, погодьтеся, да, мабуть, відносно не сама більша рука, але тримати дуже зручно. Маленький, зручний, не важкий. Основа корпусу пластик, але ось тут є ось така ободочок, тут такий ось тут навкруги це метал. Такий металевий кружечок ось тут посередині. Надпис Voyager Professional. І давайте я вам покажу, як показує дисплей. Ось його рівень заряду акумулятора у відсотках він показує, і є два датчика. Зараз я намагаюсь. Тут ні, я коли включаю, він не засвічується, іноді в деяких моделях може ще засвічуватись різні датчики. Ну, тут у нас два датчика. Датчик, який показує, що потрібно підлити мастило, і датчик, що працює від мережі. Нагадую, що тут Type-C, мені здається, вже це важливо все-таки так, щоб був сучасний вхід. Ось такий тример у нас є. І традиційно я вам показую крупним планом зубчики. Зубчики. Вони дрібні. Я завжди кажу, що намагайтеся все-таки, якщо ви шукаєте тример, щоб вони були дрібні. Чому? Тому що, по-перше, чим дрібніші, тим вони краще. Тобто вони будуть більш лояльніші до шкіри вашої при дотику. Також ось я проводжу з рукою, в мене воно не задирає. Якщо це крупні такі зубчики, то я можу проводити, і воно буде ось такі, як, знаєте, як задирає, як царапає. Це, звичайно, неприємно. Далі. Також підходить для гоління під нуль. А ну я зараз подивлю, не заявили, але я бачу, що ось рукою ніж максимально піднято під зубчики, тому, в принципі, це може бути гоління без насадки, це може для стрижки бороди дуже зручно і окантування, в принципі. Також давайте подивимось комплектацію. Я також думаю, що вона тут нічим не здивує. Мастило, щіточка, і завжди кажу, якщо це Voyager бренд, VGR, так, він, Як абревіатура пишеться. А тут пляшечка, ви бачите, вона більше середнього. Якщо ми порівнюємо там з різними брендами, то тут пляшечка більше завжди кладеться. Це приємний бонус. Також хочу відмітити, що в кабель USB Type-C, подивіться, достатньо довгий, відповідно, ви можете зручно працювати від мережі, якщо потрібно буде. Це добре, що кладуть довгий кабель і насадки. Насадки 3 в комплекті, і тут є, до речі, на 4,5, одразу забігаючи наперед скажу, тому що є клієнти, є запити, деякі шукають спеціально, щоб була насадка 4,5. Тому вона тут є. Також, значить, насадка на 1,5 мм, 3, 4,5. Три насадки, 1,5, 3 рівно і 4,5. В принципі, по насадкам також цікаво, знову ж таки повторюю, що є на 4,5. Ось, тому, в принципі, ось такий тример у нас є в наявності. Я залишу під відео традиційно посилання на наш тример, ви можете там додатково подивитись фото, почитати інформацію, замовити, кого зацікавила така модель. Відправляємо ми швидко. Нова пошта, Укрпошта, ви можете через корзину всі дані ваші заповнити, відправляємо в день замовлення. Далі. Самовивіз у нас є. Ось я зараз знімаю з магазину нашого, тобто тут можна все подивитися, оглянути, обрати. Ми зараз знаходимося Київ, Правди 47. Це зараз буде писатися Європейського Союзу вулиця, торговий центр Retroville біля Нової пошти. Запрошую також, хто поблизу, хто може під'їхати, приїжджайте, тут можна обрати хороший тример. Тобто все в наявності, все в вільному доступі. І також є сайт, Інстаграм у нас є, ви можете подивитись і там. Тому, кому цікаво звертатися, підписуйтесь на наш канал, тут буде багато коротеньких і довгих оглядів. І дякую за увагу, гарного вам дня!